Доброго дня, малята! На занятті з розвитку мовлення ми з вами говорили про перелітних птахів. А давайте пригадаємо, яких же ми знаємо перелітних птахів. Так, це і ластівка, і лебідь, і соловейко, і журавель, і лелека, і шпак, і зозуля. Малята, а чому ж ці пташки називаються перелітними? А тому, що вони відлітають у теплі краї, бо їм вже немає чого їсти. А живляться ці птахи комахами. А де ж діваються комахи, малята? Так, коли стає холодно, вони теж ховаються під кору дерев. Перелітні птахи відлітають на всю зиму, але як тільки закінчиться зима і пригріє сонечко, вони знов повернуться до себе додому. Ось зараз, малята, послухайте загадку і дізнайтесь, про кого ж ми сьогодні будемо говорити і кого будемо сьогодні малювати. Маленька, гарненька, співає, щебече, під стрихою з глини зліпила гніздечко, роздвоєний хвостик, як ножиці має. Як звати цю пташку, хто із вас знає? Так, малята, цю пташку звати Ластівко. Пропоную вам перейти в художню майстерню і почати малювати нашу ластівку. Вітаю в нашій художній майстерні. Малята, ластівок люди люблять за працьовитість, за те, що вони знищують масу шкідливих комах і за веселе щебетання. Дуже часто зграйки ластівок перепочивають на дротах чи на матузці. Сьогодні я пропоную вам намалювати, як саме вони перепочивають, але спочатку давайте розглянемо ластівку. Що є у ластівки? Ось погляньте. Голівка, крильця, ось такий незвичний роздвоєний хвостик, очі, клюв та лапки. Так що почнемо нашу роботу.
Ось така зграйка ластів'ят у мене вийшла. А які роботи будуть у вас, чекаємо в нашій художній майстерні. До нових зустрічей, малята! До побачення!